Друг просить у борг. Використовуючи викрадені акаунти у соціальних мережах, група зловмисників ошукала десятки українців. Злочинців викрили кіберполіцейські Івано-Франківської області. Більше про це Кирил Верязкін розповість.
Аферистами виявилися троє мешканців Запорізької області та один прикарпатець. Шахраї займалися розсилкою підставних посилань, за допомогою яких викрадали акаунти користувачів у соціальних мережах.
На вказаному веб-ресурсі пропонувалося авторизуватися, внаслідок чого логіни та паролі для входу у соціальні мережі користувачів потрапляли до рук аферистів.
Після такої операції шахраї від імені потерпілого надсилали його друзям повідомлення із проханням позичити кошти.
Для переказу коштів аферисти вказували номера підконтрольних банківських рахунків. У такий спосіб фігуранти ошукали півсотні людей. Отримані злочинним шляхом кошти правопорушники витрачали для власних потреб.
Поліцейські Івано-Франківська відстежили аферистів та провели низку обшуків за місцями їхнього проживання.
Вилучено комп'ютерну техніку, шістнадцять мобільних телефонів, шістнадцять банківських карток, готівкові кошти у сумі півтора тисячі доларів США та вісімдесят шість тисяч гривень, чорнові записи та інші речові докази, що вказують на причетність осіб до протиправних дій.
На сьогодні досудове розслідування у цій справі завершено. Усім чотирьом обвинувачуваним загрожує до п'ятнадцяти років неволі.